Жінки і чоловіки, дорослі і діти, влада і громадськість. Кожен працює на своєму місці, аби наблизити перемогу. У Вінниці відбувся регіональний форум громадських ініціатив «Я змінюю». Головна ідея – залучення громадських організацій до процесу прийняття управлінських рішень. Таке партнерство дасть можливість досягнути спільних цілей та реалізувати потреби громади. Спільна робота сприятиме розвитку громадських проєктів та програм. Форум став майданчиком для обміну інформацією, досвідом та ресурсами як між самими громадськими організаціями, так і між ге о і владою. Учасники поспілкувалися з колегами, експертами, лідерами та представниками ге о, які вже досягли успіху. Обмінялися ідеями та отримали корисну інформацію. На форумі були присутні понад сто двадцять представників і представниць інститутів громадського суспільства, влади та соціально відповідального бізнесу Вінниччини. Також до участі в заході запросили регіональних представників міжнародних донорів.
Державний сектор не спроможний самостійно вирішити усього комплексно цих проблем. Коли ми говоримо про взаємодію, ми маємо говорити, що це взаємодія покликана на об'єднання ресурсів. Це і розуміння бачення, куди рухатись далі, це ідеї, бачення зі сторони, можливо, часто інколи і конструктивна критика.
Дуже важливо, що навіть оцей форум, який відбувається, це дійсно це підтримка держави, це співпраця з владою. І це є тим майданчиком, де ми можемо об'єднати ресурси більш досвідчених партнерів і новостворених громадських організацій.
Наші громадські організації, наші відкриті серця, ми можемо запросити вас всіх в Дорожне. Я дала контакти, і ви можете ознайомитись з тими програмами. І сьогодні спільно з вами ми зможемо надавати більше послуг родинам людей з інвалідністю. Ми спільно з вами будемо займатися інформаційною діяльністю.